Ви знаєте, я дивлюсь на вас, вас сьогодні так немало. І знаєте, як в старі добрі, як в старі добрі часи ми зібралися тут разом. І ви знаєте, коли я слухав про консервацію, я згадав історію, як в перші дні війни наша країна, вона була згуртована як ніколи. Я такого в житті не бачив, я не думаю, що колись ще-небудь побачу ту єдність, ту любов один до одного. Я пам'ятаю, як до нас з Чернівців приїхали потяги. Хто їх розгружав, той розуміє. Це були, друзі, потяги, вагони з консервацією. І колись ми, можливо, сміялися там з наших родичів, знаєте, бабусей, що навіщо вам це, навіщо воно вам здалося? Зараз ми розуміємо, навіщо. І коли ми розгружали ту консервацію, я побачив, що, друзі, там був консервований кавун. Е, я був в шоці, бо я не знав, що таке існує, хоча я теж з села. І, друзі, говорячи про кавун, де кавуни, там і Херсон. Друзі, я вітаю вас тим, що Херсон є вільне місто. Давайте скажемо слава Богу. Слава Богу, друзі. Я не знаю, як ви. Я коли дивився ті відео, я коли бачив, що відбувається, друзі, я просто плакав від радості. І ви знаєте, як сказав наш пастор Олег Богомаз, коли люди на початку війни запитували, де Бог, зараз ми бачимо, як Він нам дарує по милості свою перемогу. І я хочу за це просто прославити Бога. І давайте ми разом скажемо: Боже, подяка Тобі. За кожну перемогу, за кожен крок, за Його милість велику, яка є до нас. І, брати і сестри, друзі мої, рідні мої, я не буду займати багато часу, але я хочу сказати декілька думок, і ми будемо разом молитись. І ви знаєте, ця молитва, це слово, воно, знаєте, для тих, хто, можливо, думає, що мені зараз робити. Можливо, хтось знаходиться на такому, знаєте, певному духовному роздоріжжі, в роздумах, можливо, в сумнівах, можливо, в страхах. І я хочу сьогодні говорити про Божий поклик для нас, до нас, про те, як Він говорить сьогодні до нас, про те, як Він, знаєте, як пропонує нам партнерство, пропонує нам працю, пропонує нам щось дуже цікаве і те, що не може, не зап... хто не може запропонувати ніхто і нічого подібного не може таке запропонувати, тільки Бог. І я хочу з вами прочитати Матвія, дев'ятий розділ, дев'ятий віршик. Це місце про те, як Бог знайшов Ісуса, як знайшов Він людину по імені Матвій, який був митником, який був дуже страшною, неприємною, можливо, навіть гнилою людиною в очах ізраїльтян того часу.
І давайте прочитаємо. «А коли Ісус звідти проходив, побачив чоловіка на імення Матвія, що сидів на митниці, та й каже йому: «Іди за мною». Той устав і пішов услід за ним. Знаєте, я хочу нам залишити сьогодні думку, що християнство – це не вибір, це поклик. Це поклик нашого Господа. І знаєте, я дуже часто чую таке, як люди кажуть, що ну, я прийшов до віри, чи я якось так подумав, чи я обрав християнство, тому що мені подобається чи традиція, чи культура, чи щось таке. Я чую таке. Але правда в тому, друзі, що не ти обираєш Бога, а Він обирає тебе. Він обирає тебе. І в цьому велика правда і велика істина, і Біблія каже, що Бог обрав нас у Христі ще до створення світу, щоб були ми святими і чистими перед Ним, бо Він любить нас. Він вирішив наперед, що всиновить нас через Ісуса Христа. Така була Його милостива воля. Брати і сестри, кожен, хто є тут на місці, кожен, хто є вірив, вірить в Господа, ви є, знаєте, як би це не звучало, ви є обрані. Для чогось. І я не знаю, як ви, особисто я, я ніколи не забуду той, знаєте, перший дотик Бога в своє життя. Перший поклик. Я просто згадую, це, це стан, коли весь твій гріх, коли весь твій неправильний стиль життя, в одну секунду ти, ти забуваєш про це і ти хочеш бути з Богом. Ти забуваєш про це, ти хочеш йти до Нього, ти хочеш йти на цей поклик, ти хочеш служити Йому. І Господь кличе нас, і я хочу залишити нам ще одну думку, яку я хочу, щоб ми запам'ятали, що стати християнином – це бути покликаним від чогось і для чогось. Це дуже важлива думка, бо ми до неї ще сьогодні повернемось. Друзі, Бог кличе нас від зла, кличе нас від пустого, марного життя. І кличе, друзі, нас також від такого поняття, яке ми з вами називаємо релігія, обрядовість, традиційність. І я хочу трішечки зупинитись на цьому, бо більшість із нас, тут дев'яносто відсотків, ми люди, які ходимо в церкву, ми є членами церкви, ви розумієте, про що я. І абсолютно в кожної віруючої людини буває такий стан, коли тобі начебто набридло це все. Коли ти не відчуваєш життя, ти бачиш, як люди, хоч і віруючі, роблять якісь неправильні речі, ти вже сам не так гориш, тобі вже самому не так подобається вивчати Біблію, виконувати Боже Слово, і ти стаєш, стаєш таким релігіозним, теплим. Ти приходиш, ти нібито й молишся, але молитва твоя вже не має сили. Ти нібито, нібито й віриш в Бога, але в твоїх мріях і в твоїх бажаннях вже немає щось зробити для Бога більше. Зробити щось велике.
Зробити щось те, що ніхто інший не захоче зробити. І Христос, Він приділяє, друзі, дуже і дуже багато часу, щоб пояснити, що таке релігія. Оцей такий тяжкий стан. Друзі, якщо коротко, релігія – це спосіб поділити людей. Релігія – це спосіб виправдати себе якимось своїми діями, знаєте, щоб заспокоїти своє серце, свою совість. Я зробив те, значить Бог любить мене. Я не такий, як той, значить я на особливому рахунку мого Бога і так далі, і так далі. Релігія, друзі, це віра, яка вмирає. І ви знаєте, ми дуже часто, ну, особливо молодь, кажемо про релігію в такому контексті, що а, оті старі не розуміють, щось не знають і роблять то й то, що не треба робити, друзі. Але я хочу говорити в тому контексті, коли ми дійсно перестаємо по-справжньому любити Бога. Коли ми по-справжньому перестаємо шукати Його, наслідувати Йому і бути прикладом, сяяти, бути сіллю і так далі. Друзі, релігія завжди буде там, де фокус з благодаті переведений на щось інше. Релігія завжди буде там, де фокус з Бога переведений на людину. І релігія завжди буде там, де фокус з небесного переведений на пусті земні речі, які дуже часто нас так приваблюють. Так приваблюють. Е- і, друзі, Христос кличе нас від чогось і для чогось. Я щось хочу сказати, трошки поговорити на те, до чого кличе нас Христос? До чого? Ви знаєте, в уяві е- невіруючих людей, атеїстів, християнське життя – це найстрашніша річ, яка може просто існувати от взагалі. Найскучніша най... річ, яка просто в ній немає ніякого сенсу, вона застаріла, вона, вибачте, дурна. Ось так люди бачать е- іноді нашу віру в Бога. І ви знаєте, іноді вони праві. Іноді вони праві. Коли ми думаємо, що ми віримо в Бога, робимо якісь речі для Нього, а посправді шукаємо щось для себе. І ви знаєте, одна людина була така, яка сказала таку фразу, що Бог помер. Цю цитату сказав Фрідріх Ніцше, і він за все своє життя сказав лише одну фразу, з якою я можу погодитись. Він сказав, що, можливо, я би повірив у вашого викупителя, якби ви хоча б трішки виглядали викупленими, щасливими, радісними. Якби ви дійсно виглядали такими, що вас врятував Господь, і ви маєте щасливе життя. Друзі, для чого і до чого кличе нас Господь? Дуже важлива думка. Моє особисте твердження, я вам дуже часто це кажу, я вам дуже часто це розповідаю, що Христос кличе нас до пригод, до цікавого життя, яке не має, знаєте, аналогів, яке не має е, замінників. Життя з Богом – це життя, яке Воно наповнене чудесами і наповнене чимось таким, що не піддається навіть іноді і логіці. Християнство – це пригода. І я можу це сказати на своєму житті. Я завжди, коли молюся, я кажу: Боже, я не хочу просто прожити своє життя, виконуючи якісь штуки. Я хочу мати справжню віру, я хочу бачити Тебе щодня. Я хочу просто робити для Тебе великі і великі речі для Твоєї слави. І, Боже, я зроблю для цього все, що Ти мені скажеш. І, друзі, я скажу вам, що якщо ваше християнство, воно сьогодні сумне чи буденне, а, друзі, я вам скажу, справжнє християнство, воно взагалі не може бути таким. Якщо ваше християнство сьогодні таке буденне, знаєте, рутинне, то це привід задуматись, чи дійсно, чи дійсно ти виконуєш доручення Господа Ісуса Христа. Бо я вірю, що життя під покровом мого Бога – це незрівнянна пригода. Це щось велике, це щось незбагненне. І дуже часто ми чуємо Божий клич від чогось. Утриматись від одного, другого, третього, але дуже часто ми не чуємо клич Христа до чогось. Зробити перше, друге і третє. Піти туди, куди ніхто не хоче. Зробити те, що ніхто не хоче, знову ж таки. Зробити щось те, що потребує від тебе дуже і дуже багато зусиль, віри і молитов. Ми дуже часто не чуємо це. І знаєте, на жаль, християн дуже часто знають по тому, що ми не робимо. Коли приходиш в якесь оточення, де невіруючі люди, ти кажеш, що ти віруючий, то вони кажуть, а, то ти не п'єш і не куриш. А було б дуже чудово і класно, якби люди чули, що ти віруючий, і вони чули, а, то ти той, хто проявляєш милостиню і любиш людей, і не засуджуєш навіть ніколи. Було б дуже чудово. Було б дуже чудово. Але нам набагато легше просто від чогось утриматись, приходити до церкви, бути таким, знаєте, коли час церкви, ми такі хороші, а коли приходимо, служіння закінчується, ми приходимо в найближче кафе і нам щось не видали, то ми, знаєте, вже свинюки останні отакі. Буваємо. Десятки разів чув. Помолились, слава Богу, вийшли такі, які були. Такі, які були. І, друзі, Павло, апостол, людина, яка найбільше зробила після Христа, в, скажімо так, новому заповіті, він колись також був, знаєте, релігіозний, традиційний. І я хочу прочитати, що зробив він і що сказав він тоді, коли він зустрівся з справжньою вірою, справжнім Христом. І це записано в Филип'ян, третій розділ з сьомого віршику. Павло каже: Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. Друзі, одна із останніх фраз. Він каже, я вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. Знаєте, вважає за сміття – це дуже такий лагідний переклад того, що в оригіналі сказав апостол Павло. Якщо ви дійсно хочете, знаєте, ще трошки більше пізнати Біблію, я вас е- не примушую, а благаю. Дізнайтеся, що в оригіналі замість сміття написав апостол Павло в цьому місці. Просто запишіть собі це місце. І ви побачите, що для апостола Павла стала релігія і ким для нього став Ісус Христос. І знаєте, до чого я нас закликаю? Можливо, ваше духовне життя, воно стало таке, знаєте, ви нібито на місці, знаєте, стоїте. Ви нібито в болоті якомусь такому, де ви кожен день одне й те ж саме. Ви не бачите чудес. Ви не бачите того, що дійсно написано в Біблії, де Ісус каже, зробите те і те з вами буде, підете туди і те з вами станеться. І знаєте, ми дуже часто так думаємо, що, Боже, я роблю те і те, а тебе не відчуваю і не бачу, а ми за стіни церкви не виходимо. Знаєте, вивчаючи Біблію, я бачу, що дев'яносто відсотків чудес, можливо більше, вони десь там за стінами. Вони десь там, де некомфортно. І Ісус Христос каже, що ніхто не вливає вина молодого в старі бурдюки, а то прориває вино бурдюки, і вино, і бурдюки пропадуть, а вливають вино молоде до нових бурдюків. Знаєте, я не знаю, чи правильно це твердження в богословському плані, але я дуже хочу, щоб мій Бог влив в мою релігіозність, знаєте, в те, що я так звик до Бога, до Його любові, до благодаті, я хочу, щоб Бог в мене влив оце нове вино. Я хочу, щоб, знаєте, сьогодні в цій молитві від цього дня я став робити для Бога ще більше. Щоб я пішов туди, куди я не доходив далі, де я розворачувався, знаєте, де я здавався, я хочу йти далі. Я закликаю, щоб ми, кожен із нас, помолилися сьогодні таким же чином. Біблія каже, що по плодам їх пізнаєте їх. Друзі, які в нас сьогодні плоди? Хто скільки віруючий, перерахуйте, от подумайте зараз про себе, що в своєму християнському житті я досяг.
Що? Чи знайдеться там хоча б три пункти? Чи знайдеться там хоча б один? Щоб я мог дійсно прийти на небо і сказати: Господи, оце я зробив заради Тебе. Оцього я досягнув заради Тебе. І я хочу, щоб кожен задумався, який плід, що я вже зробив, що я досяг, де я зараз знаходжусь. Можливо, після цієї думки вам стане погано, бо ви дійсно зрозумієте, що нічого. Друзі, але я хочу закликати нас рухатись вперед. Я хочу вам розповісти одну історію, одне свідчення. На минулому тижні ми з нашою командою їздили на Донбас в Бахмут. Чи в Бахмут? Скоріше за все, Бахмут. І ми бачили там, знаєте, дикі речі, страшні речі. Знаєте, це місто, де вибухи вщухають, ну, максимум на секунд двадцять. Щоб ви зрозуміли, щоб не бути голослівним, в першу годину, як ми туди приїхали, ми поділилися на групи і пішли в інші частини міста. В групу, в якій був я, в нас стріляв ворожий гелікоптер. І ми могли загинути спокійно. Це щоб ви розуміли, що там відбувається. І мені було від однієї речі настільки радісно, що я досі не можу заспокоїтися. Перебуваючи там, ми не бачили нікого, окрім місцевого населення. Просто люди, які не хочуть е, їхати звідти, бо це їхній дім. Знаєте, то дійсно є прекрасне і дуже гарне місто. І коли закінчиться війна, поїдьте туди, подивіться, бо дійсно місто дуже чудове. І мені було так сумно, бо я там півдня був, і я не бачив нікого, ні волонтерів, я не бачив ніхто, щоб їм допомагав. Але, друзі, ми вже там були не перший раз, і я кажу хлопцям, йдемо туди. І ми зайшли в школу, ми зайшли там в підвалі, ховаються люди від вибухів. І я, ми заходимо туди, я чую, якась молитва там внизу відбувається. І ми заходимо вниз і бачимо, що там християни, капелани приїхали туди. Допомогти людям, помолитися за них. І знаєте, я кажу хлопцям, давайте щас молитва закінчиться. Молитва закінчується, і ми, знаєте, вриваємося туди і кажемо, слава Ісусу Христу! І вони всі в шоці, що відбувається. І також навіки слава. Потім ми пішли в інше місце і побачили там знову вже іншу групу капеланів, також віруючих людей, які прийшли допомогти людям. Потім ми прийшли ще в одне місце, друзі, де була церква, всі служителя виїхали і залишився один охоронець, лише один охоронець, який став пастором для того міста. Вся церква виїхала, але кожну неділю туди приходить більше сотні людей, щоб помолитися і почути слово. Я думаю, всі б виїхали, нікому немає до них діла, а в, в кожному куточку міста десь є християни, які приїхали туди допомагати. І це чудово, друзі.
Оце дійсно, я вірю, те, до чого нас сьогодні закликає Господь. Бути відповіддю, допомагати тим, хто цього потребує. Йти туди, хто, куди ніхто не хоче. І знаєте, ми іноді кажемо, що Господи, благослови, знаєте, умовно кажемо, благослови мене, і я піду, і я буду робити і те, і те. А я вірю, що Бог каже, іди, роби те і те, а я вже тебе благословлю. І я хочу задати питання кожному із нас, чи хочеш ти сьогодні жити вірою? Чи хочеш ти сьогодні жити пригодами? Чи хочеш ти сьогодні бачити оці Божі чудеса, коли Бог береже тебе від ворожих військ? Коли Бог береже тебе і являє свої чудеса? Чи хочеш ти сьогодні бачити це? Чи ти хочеш залишитись на такому умовному рівні, де нічого не відбувається? Звичайно ж, окрім релігії і традицій, до яких ми звикли. Я хочу, щоб кожен із нас про це подумав. І, друзі, я попрошу вас, підійміть руки, хто хоче перемін в своєму житті, в духовному, хто хоче йти далі, хто хоче бачити більше, хто хоче бачити більше чудес. Я вірю, що більшість із нас. Друзі, і я теж дуже бажаю. Але знаєте, ця суєтність, ця марнота так часто вкрадає наші бажання для Бога, так часто вкрадає наші мрії для Бога і замінює їх якимось, знаєте, мінливим і тим, що проходить. Я хочу, щоб ми встали і ми будемо зараз молитись. І знову ж таки, я не знаю, чи правильно таке говорити, але я буду говорити: Боже, влий в мене своє нове вино. Змінюй мене сьогодні, тут і зараз. Боже, я втомився від своєї духовної теплоти. Я втомився від того, що я не бачу Тебе. Я втомився від того, що я не переживаю Тебе. Я хочу йти далі. Я хочу бачити Твої чудеса, я хочу бачити Твою силу. Я хочу бачити, як Твоє Слово стає реальністю в моєму житті. Тут і зараз. Тут і зараз. І кожен, хто хоче так, моліться до Господа. Моліться. Боже мій, я дякую Тобі за те, що Ти є з нами. Боже, я дякую Тобі за те, що Ти сьогодні говориш в наші серця. Боже мій, я прошу Тебе, пробач нас за нашу, Господи, мінливість. Боже, за те, що ми так часто сумніваємось, за те, що ми забуваємо про Тебе, Господи, я прошу Тебе, пробач. Пробач, Господи, я прошу Тебе, щоб Ти сьогодні дійсно, Господи, змінював наші серця. Господи, я прошу Тебе, дійсно благослови, щоб ми сьогодні жили пригодами, Господи, жили з Тобою, Господи, жили цими великими справами для Тебе, Боже. Я хочу бути в епіцентрі Твоєї слави, в епіцентрі Твоїх дій, Боже. Я хочу бути там, де Ти мене бачиш, Господи. Я хочу, Господи, реалізовувати план Твій для Твоєї церкви в моїй країні, Господи. Я прошу Тебе, використовуй, Господи. Я прошу Тебе, змінюй. Я прошу Тебе, оновлюй, запалюй, Господи, наш народ, наші серця, нашу церкву і нашу молодь, Господи. Я прошу Тебе, вливай своє нове вино в нас, Господи. Я прошу Тебе, Ісусе, змінюй нас сьогодні, Господи. Я прошу Тебе, Ісусе, щоб Твоя воля, Господи, вона була вище наших земних бажань, Господи.
Я прошу Тебе, Ісусе, благослови, щоб ми сьогодні не забували про Тебе, не забували про Твою волю, про Твою любов, милість, Господи, і про те, що Ти кличеш нас. Про те, що Ти, Господи, кличеш нас утриматись від чогось і бути вірним для чогось, Господи. Я прошу Тебе, Ісусе, благослови, щоб з сьогоднішнього дня, Господи, кожен з нас, Господи, робив більше і більше і більше для Тебе, Господи. Я прошу Тебе, Ісусе, щоб Ти благословив кожного з нас, щоб ми, Господи, були вірні і вірні до останнього. Щоб ми не боялись, Господи, ризикувати для Тебе, для Твоєї слави, Господи. Щоб ми не боялись бути вірними і виконувати Твоє Слово до кінця. Боже, а я дякую Тобі за все. Я прошу Тебе, благослови нас надалі і прибудь з нами, а Тобі нехай за все буде слава на віки віків, великий Бог. Амінь.